Нет нигде оптимистичной ситуации.
Перевес дронов у кого?
Но у них, к сожалению.
У противника.
Российский военкор Дмитрий Стешин заявил, что Китай помогает Украине с оружием, поэтому он предложил отомстить и разбомбить газопровод «Сила Сибири», по которому Россия экспортирует газ в Китай. А также он заявил, что у России ни на одном участке фронта нет оптимистичной ситуации из-за большого количества украинских F P V-дронов. То есть Украина смогла ответить на так называемое сверхоружие России малюсенькими дронами, которые не дают покоя абсолютно всем российским войскам, потому что Украина имеет огромнейший численный перевес в количестве дронов.
Ваши прогнозы по продвижениям на фронте, где наиболее сейчас такая ситуация оптимистичная?
Нет нигде оптимистичной ситуации. Противник на наше сверхоружие посмотрел на Коксохиме, как оно работает. Вот, он ответил э, дронами.
Перевес дронов у кого?
Но у них, к сожалению.
У противника все-таки, да?
Да.
И м, этот перевес нам исправить э, трудно, потому что у нас не столько союзников, да? Или просто потому что...
У нас один союзник поставляет запчасти для дронов всем.
Угу. Угу. И той стороне, и той.
А вот так Дмитрий Стешин высказался в своем телеграм-канале и высказал все, что думает о Китае и дронах Украины. Мы проблему вражеских дронов решаем не с того конца. Я сейчас неприятное напишу и многих удивлю. Все дроны на фронте с обеих его сторон покупаются в одном и том же месте – Китай. Все эти моторчики, контроллеры, датчики, пульты и лопасти – все от наших дорогих партнеров. И мне кажется, это очень тупое занятие – пытаться купить у Китая дронов больше, чем покупает Украина. Нужно всего лишь сделать так, чтобы дроны и комплектующие Китай продавал только нам, так как Китай по определению не вникает в такие тонкости, делает непонимающее лицо, хотя мог бы и сам сообразить, нужно провести с ним разъяснительную работу. Если бы я был черным властелином планеты, сделал бы следующее. В англосаксонской традиции дрон из китайских комплектующих в вызывающей жовто-блакитной раскраске впилил в силу Сибири и сообщил бы Китаю, что он сам в этом виноват и вообще плохой, ненадежный союзник, что чистая правда, рассуждая онтологически. Конечно, есть более цивилизованные способы убедить Китай, плотно припавший к ресурсной сисе моей родины-матери, но это самый быстрый и наглядный. И поверьте, Китай, если бы захотел, ни один моторчик, ни одна лопасть к бандеровцам бы не попала, даже через сложную логистику.
Навмисно подивився в порівнянні, що, що в нас на Deep State <clears throat> і що пишуть воєнкори. І вони говорять, що міняють тактику, напрямок на Липці, то харківський напрямок. Ну і, відповідно, про Глибоке найбільше говорять, що руїни ось цього населеного пункту в, захопили руські. Ось що в сухому, в сухому залишку маємо станом на ранок.
Власне, якщо казати про відтинок саме Стрілече Липці, це входить і населений пункт Глибоке, точаться активні бойові дії. Сказати про те, що противник повною мірою оволодів населеним пунктом, не варто, тому що деякі позиції вони є перехідні з рук в руки, противник проявляє достатньо потужний тиск і також додатково до того високу динаміку бойових дій. Що це значить? Що незважаючи на ті втрати, які в нього є, вони в нього дійсно шалені в живій силі і в техніці, яку він застосовує. Противник задіє резерви, шукає спроможності для того, щоб постійно тримати градус, постійно штурмувати. В бій йдуть всі, всі в них і механіки, і повари, і ті військовослужбовці російської окупаційних військ, які до штурмових дій не мають, не мали, не мали б мати жодного відношення, вони займаються забезпеченням, також їх ставлять в стрій і вперед-вперед. Але сказати про те, що противника є бодай які значні тактичні успіхи на полі бою, не варто. Позиції, які є в Сил оборони, по більшій частині вони залишаються за нами. І незважаючи на те, що противник активно по передових позиціях, зокрема, застосовує і свою авіацію з керованими бомбами, дуже високоінтенсивно, все одно це не дає йому бажаних результатів і того, щоб забрати ініціативу на полі бою на свій бік. Тому робота так.
Пане Юрію, а що вони мають на увазі, змінює, змінюють тактику ведення бою? І, і ворог пише про це, воєнкор їхній, і наші кажуть, що міняє. Що, що міняється?
Давайте подивимося динаміці, як це відбулося. Перші дні переходження лінії державного кордону активних бойових дій. Противник застосовує численні штурмові групи разом з броньованою технікою, яку використовує як логістичне забезпечення підвезення до переднього краю і підтримання ударно-штурмових дій, так і як вогневе прикриття. На поточний момент легкоброньована броньована техніка противника майже не застосовується на передній лінії, тому що вона відразу виявляється, знищується силами оборони. Їхні танчики працюють переважно з закритих вогневих позицій. Викотився, відстріляв, закотився з тих місць, які є важкодоступні для наших артилерійських засобів чи, зокрема, засобів Б П Л А. Але так чи інакше, можете бачити і на цьому відео, що техніка ворога починає палати навіть ту, яку він активно намагається маскувати. Далі противник перейшов для підвезення штурмових груп своїх на тактику високоманевреної техніки, двоколісні мотоцикли, автівки багів і багато чого іншого. Спочатку це дало їм певний успіх щодо доставки живої сили, Потім сили оборони вилаштували надійну протидію, і на поточний момент високоманеврена техніка противником на передній лінії бойового зіткнення, зокрема до самого Глибокого, майже не застосовується, тому що відразу виявляється, знищується. Потім противник пішов тактикою накопичення групами по дві-три особи, які затягуються на передові позиції, перегруповуються, приводять дух і потім йдуть в ударно-штурмові дії. На поточний момент противник від цієї тактики також майже повністю відмовився. Чому? Тому що групи по два-три виявляються, ліквідуються силами оборони. Тому накопичення противника переважно йде по одному до передових позицій, використовуючи ті залишки зелені, які залишилися, використовуючи інші моменти прикриття, противник намагається просуватися, накопичується на передній лінії і потім відбуваються ударні штурмові дії після масованих авіаударів, після масованих артилерійських ударів за підтримки засобів Б П Л А противник намагається витісняти сили оборони з тих позицій, які ми займаємо. Але і така тактика противника не дає йому можливості переломити хід бойових дій і забрати ініціативу на свій бік. Тому що сили оборони розуміють, як діє противник, розуміє, де він накопичується, і противник знаходиться повною мірою під об'єднаним вогневим впливом. Я маю на увазі від стрілецької зброї наших штурмовиків, які перебувають на передній лінії, засобів Б П Л А, наших ударного типу дій, зокрема F P V-дронів камікадзе, ну і, звісно, нашої артилерії, яка працює достатньо влучно. Тому, за моїм переконанням, за сталою підтримкою української нації, противник суттєвих тактичних успіхів на полі бою точно не має мати. І ми кажемо навіть про інше, що після того, як противник видихнеться, а це відбудеться так чи інакше, над цим активно працюють сили оборони, і, зокрема, ті ж російські пабліки скаржаться, що на кожного їхнього піхотинця є дрон і інколи відмовляються від виконання бойових завдань.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.